Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Тут зарелізився такий цікавий байк від Colnago. І всі його зараз оглядають, оці журналісти його рекламлять. І мені цей байк став цікавий, от і вам розкажу, тому що байк дійсно цікавий. Ну, можна сказати, з такої негативної точки зору цікавий, тому що це наче от компіляція усіх усіх маркетологічних негативних штук, які я не дуже люблю. І от вони наче всі тепер в одному велосипеді. А Colnago я, в принципі, завжди поважав. Це такий старий бутіковий бренд, йому вже сімдесят років. Ну, тобто старий дідушка, можна сказати, бренд. І от вони наче до останнього робили звичайні велосипеди. От якщо ви знаєте, якщо ви слідкуєте за велоспортом, в цьому році Тадей Погачар виграв турдефранс саме на Colnago. І той Colnago, максима... особливо по міркам того ж турдефранс, максимально звичайний класичний велосипед. Два трикутники, він навіть не дуже аеродинамічний. І, мабуть, у бренда якісь проблеми, може, хоч він типу елітарний. Та, велосипеди коштують від цього бренду дорого, але вони, в принципі, якісно завжди робили. Ну так, звісно, є велика націнка за оцей напис Colnago, само собою. Але бутіковий бренд, і, мабуть, у них от мало продажів, вони там зібралися десь і такі починають обговорювати. От ми, звісно, крутий такий бренд, бутіковий, виграємо турдефранс, але велосипеди такі звичайні, е, ніхто не хоче купувати, вон там оці футуристичні всякі б'янки вони їздять, ламаються. Давайте і ми щось таке зробимо унікальне, щоб на нас звертали увагу, щоб оці багаті хірурги, чи не знаю, яка цільова аудиторія у таких велосипедів, щоб вони теж купували собі Кольнаги. Намагаються оце перевинайти велосипед. Ну і так вони заявляють, що велосипед там аеродинамічний, там жорсткий, всяке таке. Само собою, звісно, це головна фішка там аеродинаміка, до неї я ще прийду потім. Ну, як те, що мене найбільше зацікавило і чому я вирішив, що треба робити відос, це форма рами. Це, я не знаю, як це назвати стиль, це якийсь стиль сутулої собаки. Ну, тобто, ви пам'ятаєте, якщо ви слідкуєте за каналом, я там робив огляди на такі бренди, як Specialized і Trek, і там є вже такі схожі приклади, коли відходять від концепції двох трикутників. І от те, це те ж саме. Це не так, як Specialized, то той Sirrus, чи як він там правильно називається, то взагалі там не риба, не м'ясо, незрозуміло для чого, для кого воно зроблено, воно не буде працювати. Якщо хочете, подивіться, я там все вже розказав. Це скоріше як Trek Madone. Тобто Вони такі, ми, треба виділятися чимось, два трикутника — це скучно, у нас ще обмеження по ю сі ай, давайте щось унікальне робити. І вони зробили такий типу квадратик, ну, чотирикутник, трикутник, і така от, такий у них важіль торчить, який треба дуже сильно посилювати, щоб він не зламався. Заради чого це було зроблено, непонятно. І тут така схожа концепція, тобто взагалі, чому на велосипедних рамах, оце більше, чим років Colnago, там уже сто років, використовують два трикутники. Тому що два трикутники – це офігенна, класна, жорстка форма. Це просто структурна, стабільна форма. От мені вчителька геометрії постійно це повторювала, що от табуретка, на якій три ніжки, на ній дуже важко впасти. От табуретка з чотирма ніжками дуже легко впасти. Тому що от три, форма трикутника, вона от жорстка, стабільна, найкраща. Ну і найголовніше ще, що треба мало матеріалу використати, ну, в порівнянні з так, щоб була така ж сама жорсткість, як, наприклад, у якогось ромба. Та, тому використовують трикутники. І дивіться, як все гарно зроблено. Тобто два трикутники, ну тобто, звісно, в останні роки, за сто років майже нічого не змінилося, але почали робити оці пера трошечки часто нижче прикріпляти до цього трикутника, але в принципі нічого не змінилось, це все ті ж два самі, ті два трикутники. Заходить підсидійний штир сюди, в підсидійну трубу. Ось тут найбільше таке стресове навантаження від ваги катається. Ну, ви зрозуміли, що синім кольором там мінімальне навантаження, та там роблять стінки максимально тонкі. Ну, оце легендарно, що ви, може, чули, що старі якісь карбонові рами, вони можуть прогинатися від пальця отут у верхній трубі. Так, тому що там не треба товстий шар карбону там, чи металу, і тому там роблять батінг або просто тонкий шар карбону. Та, і оце навантаження, воно розподіляється буквально на два трикутники в трьох напрямках. На цю, на ту, на цю трубу, на ту трубу. Ну, все ідеально, ну, все, велосипед винайдений вже давно, ідеально працює. В чому перевага цієї системи, що, ну, треба мінімально матеріалу, тобто велосипед буде легким, жорстким, ну, не треба перевинаходити велосипед. Але, як на мене, не все так погано, як з тим треком, тут все-таки трошечки краще в цьому плані, але все одно, ну, це абсолютно повна нісенітниця, це ніякої користі не принесе. Вони там заявляють на сайті, типу як маркетинг, що воно стало жорсткішим на три з половиною відсотки. Цікаво, як вони, звісно, це виміряли. І так, кажуть, що воно там щось абсорбує вібрації, збільшує комфорт, там не втрачаючи жорсткість. Ну, як завжди, маркетологи плюс-мінус таке і пишуть.
Але що насправді, насправді вони просто, щоб, щоб це все працювало і не зламалося. Ну і плюс це два трикутники, там дуже просто, ну, типу, ти збільшуєш довжину або зменшиш довжину то, тої труби, і все одно все продовжує бути жорстким. Тут же ж, я думаю, їм трошечки більше треба було зусиль, щоб все це розробити, спроєктувати, виготовити. Ну теж, ну, просто удорожання для них самих. Ну так, нагадаю, велосипед коштує тринадцять тисяч доларів, і наче просто фреймсет коштує шість там з копійками тисяч доларів. І от, щоб це все просто працювало, їм треба було ось тут, от верхню трубу, тут, там, де можна було зробити стінки тоншими, не можна вже зробити стінки тоншими. Оцей, вся оця верхня труба, весь цей верхній вузол, його треба укріпляти. Тобто трикутник, він жорсткий, а щоб чотирикутник був жорстким, ну, щоб квадратик був жорстким, треба укріпляти стінки, ну, щоб наблизитися до такої ж самої жорсткості. Для цього треба більше матеріалу. Тобто в чому профіт, ну, немає жодної переваги. Ну і ви зрозуміли, що ось тут у нас, можна сказати, точка, ось тут, ну, тобто чотирикутник. І я не думаю, що, ну, за рахунок того, що там, я впевнений, дуже багато карбону, я не думаю, що воно там щось, якісь вібрації поглинає, якийсь там комфорт посилює. Я думаю, він по відчуттям плюс-мінус так само, як і інші там велосипеди Colnago, може навіть гірше. Ну і ще такий неочевидний недолік. Я розумію, що цільова аудиторія, звісно, там дуже багаті люди, там хірурги, лікарі, дурненькі, яким важко там щось там починати досліджувати по велосипедам, вони побачили, купили. У них, скоріш за все, там є якийсь байкфітер, веломеханік. Я маю на увазі, що цей підсиділ, щоб він, ну, правильно там працював, треба, щоб він заходив в раму там майже повністю, ну і треба його буде обрізати. Тобто я впевнений, ну, мінімум, перед тим, як користуватись велосипедом, треба обрізати під себе підсидійний штир. Ну і вдруг так станеться, що через п'ять-десять років цей велосипед попаде на O L X, ну тобто під себе підібрати буде важкувато, так що будьте обережні в майбутньому. Ну та цьому хірургу багатому навряд чи це для нього велика проблема, йому там байкфітер все підбере, якщо що. І ще такий, такий цікавий нюанс, я подивився це відео. Ну і це, це дорогущий велосипед за купу грошей, типу бутіковий елітарний бренд. Ну ви подивіться на цей отвір, наче там він погано пофарбований, чи то його так пошкодили. Ну якби я заплатив тринадцять тисяч доларів і бачив ось це, ну я трошки простроївся. Ну а по-друге, подивіться, там, ну, по відчуттям, не хочу казати, що туди палець влазить, але, ну, щілина така досить солідна. Ну, туди буде попадати бруд, Воно буде пісок, воно буде скриготати. Ну, чому вони завчасно не передбачили туди якийсь захист? Велосипед за тринадцять тисяч доларів. Ну і це така, можна сказати, мабуть, перша версія, бета-версія. Можливо, там буде купа ще проблем, можливо, ми ще їх побачимо. Може, на Тур де Франції такий велосипед зламається. Ну, по підсиділу, наче все розказав. Ну, тобто, просто гімік заради того, щоб виділятися, щоб наша рама виглядала не так, як у всіх. Які недоліки з цього? Більше матеріалу, більша вага, я не думаю, що жорсткість там більше, ніж у звичайних двох трикутників. Ну, от просто, щоб ви розуміли, от це буквально це біль. Ну, що я все хочу якесь там загальне відео зняти, типу, що велоіндустрія деградує. Цей велосипед важить сім сорок п'ять. Я розумію, там всякі обмеження ю сі ай, Т С п'ять десять. Це двадцять четвертий рік, тринадцять тисяч доларів. Ось куб дві тисячі сімнадцятого року. Класичні два трикутники. Я спеціально знайшов на дисках, звісно, на рімбрейках там взагалі буде якась чарівна вага, само собою. Ну, Dura-Ace, там топова модель, не знаю, скільки на той час це коштувало, може там три-чотири тисячі доларів, євро. Зараз, думаю, на OLX точно такий можна було б десь за три купити. Яка в нього вага? шість і шість кілограм. Так, можна сказати, що на цій Кольнагі колеса там е- з більшим профілем, але я, я думаю, якщо такі самі колеса сюди поставити, вага все одно буде менше, так що от, ну, все наче просто деградує. І у всіх статтях, оглядах, рекламних у цих проспектах звідусіль вони розповідають, що він супер-супер аеродинамічний. Ось там на дев'ятнадцять відсотків аеродинамічніше, чим то, чим сьо, чим п'яте, десяте. Вже який це рік, двадцять четвертий рік, ну до сих пір це щось там вимірюють в трубах і розказують, що це там аеродинамічніше на от стільки-то відсотків, чим попередня модель. Хоча, ну, всім відомо вже, що аеродинамічна труба нічого не показує, повітря не так себе веде в реальному житті, як в тій аеродинамічній трубі, тому ці всі дослідження до одного місця. От. Але, ну, тут важко сперечатися з тим, що велосипед став в порівнянні, в порівнянні з попередньою моделлю дійсно аеродинамічнішим. Ну, це очевидно так. Просто банально, що і заднє, і переднє колесо стали ближче до рами. Ну, це вже більш аеродинамічніше, з цим важко сперечатися. Не обов'язково було робити отакий підсіді, отаку підсидільну трубу їм, щоб досягти аеродинамічності.
Ну, це наче в пілотоні насправді норма, і чи завадить, чи завадило Погачару на отому, на попередній версії, на, на не аеродинамічній взагалі версії виграти Тур де Франс? Ні, не завадило. Тобто я вже знімав відео про це, розказував, що е, сам велосипед, він насправді мало впливає на аеродинаміку, це там якісь мізерні відсотки від вашого п'ятна, від вашого, від вашої туші. Більшість цього супротиву на себе бере ваша туша. І ну, скільки, наскільки там аеродинамічний той велосипед, ну, це не так важливо насправді. Ну, звісно, важливо, на Тур де Франсі там, мабуть, так, кожний ватік там важливий, само собою. Ну, як бачите, то Тадею Погачару це не завадило. Ну, подивимось, як він виступить у цьому році. Ну і тут нічого насправді особливого в інших моментах, наче от все взяли з інших велосипедів в плані аеродинаміки, і тепер оце все є і на Кольнагі, і ще чотирнадцятий оцей підсидільний штир. Що там у нас є з такого з особливостей? Та, це рульова труба там супер аеродинамічної форми, ну так, трошечки аеродинамічніше стала правильної форми цієї капельки. Ну, прикольна, аеродинамічна, круто. Так, у них лезо вилки стало, ну, профіль такий прям широкий, аеродинамічний, та аеродинамічніше, тут сперечатися важко. Ну, сама форма, до речі, нижньої труби рами, вона не настільки аеродинамічна, могли б зробити її, там, не знаю, і ширше, і там таке, типу, щось типу напівсфери, ну, не найкращий вибір. Та руль став таким, як у Б'янки. Ну, теж, ви знаєте, та Б'янка, як вона ламалася, сподіваюся, Colnago не буде так позоритися, і вони вже там все нормально продумали і зробили. Ну, я сподіваюся просто на Colnago, що ми не побачимо зламаного руля отакого. Ну, і як я вже казав, ну, якщо, якщо б це, звісно, був велосипед за дві тисячі євро, якийсь масовий, то можна було бухтіти, що це все важко буде налаштувати, що ці підшипники, щоб обслужити, там треба, не знаю, пройти три кола пекла, ну, що дійсно цей велосипед буде важко обслуговувати, але так, пам'ятаємо, що у власника цього велосипеда, скоріш за все, буде власний механік і, не знаю, власна там команда, яка все йому буде робити на цьому велосипеді. Ну, таке ускладнення заради нічого, як на мене. Ну і підлаштувати цей велосипед під себе буде досить важко, тому що тут немає класичного хорошого виносу. Ну так, ну тринадцять тисяч доларів, не буду бухтіть за це. В порівнянні з попереднім велосипедом, так, він дійсно став аеродинамічнішим. В порівнянні з велосипедами, які були на тому ж Тур де Франс і в минулих роках, і в цьому році, я не думаю. Ну, типу, плюс-мінус класичний типовий аеровелосипед, не гірше, там, не краще. Ну, Так що я не бачу особливого сенсу там оце е, фанатеть, восхищатися оцим новим велосипедом від Colnago. Ну, думаю, ще доживемо до часів Тур-де-Франса, подивимось, як його там будуть рекламувати. Я думаю, йому там будуть співати дифірамби, що це най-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 най велосипед. Та й взагалі подивимось, що ще там новенького буде. Ось, що тут дивлюся, вони використовують технологію блокчейну. Типу, ти купив велосипед, і от вам, типу, виділився унікальний там, типу, як ен еф ті-шка вашого Colnago. Ну, коротше, що вони тільки не зроблять, щоб продати велосипед за тринадцять тисяч доларів. А, ну ще з прикольного, що, я так зрозумів, вони одразу продають з фляготримачами раму. Це добре. Ну, звісно, я не знаю, за тринадцять тисяч доларів вони б мені жопу мали б цілувати. Ну, звісно, в мене нема таких грошей, та й не хочу я такий велосипед. Ну, велосипед, якщо чесно, трошки крінж, і я трошки розчарований в Colnago. От. Ви напишіть, чи почали ви накопичувати на нову Colnago тринадцять тисяч доларів, як вам взагалі <laughs> велосипед. Ну, дякую, що подивилися. Там ставте лайки, підписуйтесь. Дуже дякую моїм спонсорам, YouTube-спонсорам, завдяки їм виходять відоси, і вони підтримують мене і цей канал. Ви також можете приєднатися до цього чудового клубу прямо тут на YouTube. Ну і дякую моїм потужним спонсорам, їх небагато: Великий Ком'єй, Максим Рибіцький і Віктор Єрема. Шановних спонсорів, звісно, побільше. Вам теж дуже-дуже-дуже дякую. Коротше, приєднуйтесь теж до спонсорського клубу, там всякі є різні, різні бонуси, і ще в майбутньому щось придумаю там з бонусами. Ну і також можете задонатити якусь копієчку на банку. І до нових зустрічей. Пока.